Приїхала до нас 203 цешка на розбір. Це у нас де універсал 2004 року, рестайл. Комплектація у нас де Classic. Колір фарби 744, кузовщина в гарному стані. Задній бампер у нас де під парктроніки. Двигун тут йде 646 2.2 дизель. Коробка механічна 716 606. Салон у нас де велюровий з електрорегулюванням в гарному стані. Дзеркала також з електрорегулюванням. Пробіг 449 тисяч. Якщо вас цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть нам на месенджер або телефонуйте, номер в шапці профілю.